Всім привіт! Я маю велику колекцію квітів, продаю розсаду навесні. Зараз пішла мода на вегетативні рослини, їх треба десь закупити і витримати ціле літо і цілу зиму. Для зимового втримування в мене є зимова теплиця, а влітку я вже де тільки не пробувала ці квіти тримати. І у горшках носила попід деревами, але в нас дуже мало дерева, не вистачає для всіх. Потім чула, що можна в теплиці під стіл їх висаджувати, висаджувала, доглядала, дуже їм там спекотно, переживцьовувала влітку. Посередині ось де хрін, головна культура в дворі. А далі в мене ще рослини. Якщо тих мені замало, то я ще і ось насаджала. Оце другий рік я придумала їх висаджувати в отакі квітнички, в які я насипала якісного ґрунту, пухкого. І їм тут добре. Поливаю я, доглядаю. Але бувають дуже спекотні дні, коли ну прямо вариться усе. В оцих ящиках так не знаю, куди діватися з цими квітами. В цьому році ще такого не було. Пеларгонії взагалі люблять напівтінь, не таке яскраве сонце, як, якби виставити їх прямо на сонячні промені. І щоб зберегти усі свої рослини, я купила в тому році затіняючу сітку. Але треба було трішки не таку плотну, у мене шістдесят плотність відсотків. Її б вистачило і сорок. Сітка, вона не на один рік, це багаторазова. Я слідкую за погодою, зараз дощі обіцяють, то ми її не навішуємо. А взагалі ось до цього стовпа і на теплицю, і виходить, вона дуже велика, виходить така широка тінь. Вона ще передвигається із сонечком, і якби попадає і сонечка, і холодочку моїм квітам. В тому році дуже мені сподобалося з цією сіткою. І як тільки будуть передавати велику спеку, то ми її відразу ж будемо навішувати над квітами. Є такий інтернет-магазин «AGROS», це трішки реклама. Там дуже великий вибір затінюючих сіток і навіть є кольорові, які можна для забору, для стіни, не, не зелені, тому що ми звикли, що є тільки зелена сітка, а вони такі нарядні. У мене в цьому магазині промокод Лідія Кононенко, по якому ви будете отримувати знижку п'ять відсотків. Можливо, хтось не знав про ці кольорові сітки. Можливо, хтось хоче комусь подарувати на день народження, зробити такий сюрприз, щоб був затишний куточок, пить каву і насолоджуватися квітами. Не під спекотним сонечком, а під отакою гарною затінюючою сіткою.
Так що для перетримання влітку своїх рослин у мене є така сітка і всім рекомендую. Другий спосіб збереження своїх маточних рослин – це я їх живцюю. Оце зараз двадцять п'яте червня, я розпочала живцювання для того, щоб підстрахуватися. Поставлю їх у хату під лампочки, їм потрібно двадцять градусів тепла, світло, у мене таке є умови. Тут земля класман, укорінювач гранді, сумочаю і живцюю. Купила ось новенькі гвоздички і відразу ж їх розмножую. Таких у мене немає, ось три види, ще таких не було. І так само петунію, яку новеньку купила, відразу її ставлю, розмножую. Хтось гарно переживе літо у стаканчику, пересажу я їх. Пересаджую в більші горщечки, хтось заживцюється і буде мені з чого брати. Я десь наприкінці серпня беру живець для отих маточників, які у мене зимують. Дуже полюбила калібрахоа, обов'язково їх переживцюю і буду старатися зберегти. Жовту розпочала обрізати та поламала, то поставила багатенько вкорінювати. Звичайно, вибирати зараз живці дуже важко, вони трішки тверді, але вони вкорінюються. Все рівно хтось та вкоріниться. Беру отакі квіточки, обриваю і ставлю. Є тут що вибрати. Літо тепло, нехай мені розмножуються. В цьому ж інтернет-магазині я брала парник із агроволокна, спробувала його поставити і виростила в ньому гвоздику, розсаду помідорів, а зараз росли у мене дині. сімнадцяте червня приберу парник, тому що він уже, дині не вміщаються в ньому. Тут три дині, розрослися гарно, приморозки він нам допоміг. четвертого червня був ще приморозок. Он поливала і диню замулила. Не можна, мабуть, так. Де вона там? Порятувала. Все, прибираю, складаю парник. Він цей рік попрацював. Тиждень, як я прибрала цей парник, звичайно, вони б там не помістилися, але і дині треба дуже яскраве сонечко. Коли були приморозки, то він мені допомагав, а зараз вони ростуть просто на грядці. Оці три, ті, що були в парнику. Поруч дві, які були просто на грядці. Вони теж гарні, але трішки менші. Будемо перші їсти з парника, бо диня ось яка та, що я з болота витягла. Велика. Це у мене гібрид Мілана. Садила розсадою. Люблю висаджувати розсаду кавунів та динь.
Кавуни ростуть помаленьку, бо було холодно, коли тільки від... розпочалось тепло і відразу ж пов'язалися кавунчики. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Заходьте в інтернет-магазин AGROS, там великий асортимент. І з промокодом Лідія Кононенко у вас буде знижка п'ять відсотків. Можливо, ви комусь подаруєте сітку незвичайного кольору, а можливо, хтось придбає парничок із агроволокна або просто агроволокно, під яким родить рання капуста. Мабуть, і пізню можна так вирощувати. Дякую всім, хто скористається моїм промокодом.